Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Прямуємо працювати на наше маленьке домашнє господарство. Разом з тим, друзі, сьогодні ряд питань, які ми разом з вами піднімемо, обговоримо. Питання ці, як і завжди, стосуються здебільшого нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Тому, хто не підписався на наш YouTube канал, обов'язково, друзі, підписуйтесь, підтримайте нас вподобайку, як то кажуть, з нас е, відосик, з вас лайкосик, кому не важко, кому, в кого є така можливість, підтримайте, будь ласка. Для нас це велика мотивація, щоб ми працювали і рухалися тільки вперед. Як ви бачите, у нас за останні чотири дні три, можна так сказати, сезони змінилося. Було і літо, була і затяжна осінь у виді дощів, які не зупинялися дві доби. Ну а зараз у нас, як ви бачите, лупе такий доволі потужний сніжок, вже насипало, напевно, сантиметрів десять, але в принципі це не має нас зупиняти. Значить, друзі, напишіть, будь ласка, до речі, що у вас із погодніми умовами, ну і біжимо потихеньку працювати. Відразу, як то кажуть, з корабля на бал до робочих процесів і питань, які ви задавали у попередніх відео. Пише один із наших е, глядачів, яка мінімальна висота приміщення повинна бути, щоб вмістити такий кормозмішувач. Теж про такий мрію. Друже, перше, що хочу тобі побажати, обов'язково, щоб твоя мрія здійснилася, тому що це дійсно, ну, дуже добрий і такий от помічник, якого ти сильно реально помітиш у себе на господарстві, тому що я сам чотири роки пропрацював на такому от агрегаті, і все носилося в нього, і е, з нього вибиралося відрами. Ну і в порівнянні за цим от апаратом це небо і земля. По-перше. По-друге, що стосується якраз от твого питання, дивись, у мене висота е, складу три п'ятдесят у найвищій точці. Е, зараз покажу тобі технічні характеристики безпосереднього цього от кормозмішувача. Е, довжина його тисяча чотириста сімдесят, е, ширина тисяча чотириста сімдесят, висота три тисячі триста п'ятдесят і вага сто п'ятдесят кілограмів. Вага якраз от три тисячі триста п'ятдесят це із оцим мішком, через яких від, через який відбувається стравлення повітря. В принципі, система так е, працює, що вакуумна зернодробілка затягує зерно, подрібнює і е, за допомогою цих от крильчаток, які встановлені в зернодробілці, все це автоматично потрапляє у кормозмішувач, і за допомогою того от мішка відбувається стравлення повітря, яке нагнітає зернодробілка. В принципі, ну от я би так сказав, що це мінімальна висота, яка повинна бути оці от три тисячі триста п'ятдесят, а в ідеалі три з половиною метра. Тому що, як ти бачиш, трішечки-трішечки, але все одно збирається от, от пил Е, в цьому от мішочку. В ідеалі, щоб була ще вища стеля, щоб він повністю був натягнутий як струна, е, тому що в процесі подрібнення зерна ячмінь і пшениця не так дає оцей от пил, який в мішок набивається, а от при подрібненні кукурузи сильно забивається оцей от мішок і е, доводиться його простукувати шваброю, щоб все оцей пил спадав безпосередньо у кормозмішувач. Ну і якраз от, відповідно пропускна можливість мішка покращувалась. Так що, ну от те, що у характеристиках указано три тридцять п'ять, має бути висота, така і вона і має бути. Знаю хлопців, які там і в сторону виводять ці мішки, але знову ж таки будь-яке перекриття того от отвору, через який відбувається стравлення повітря, буде призводити до зниження якраз от продуктивності зернодробілки. Зернодробілка подрібнює десь в залежності від зерна від ну, двохсот п'ятдесяти до трьохсот кілограмів зерна. Тепер питання було стосовно цієї зернодробілочки, це Д Т З К Р двадцять С. Знову ж таки, один із наших глядачів запитує, підкажіть, чи є варіант зменшити кількість пилі під час роботи даної зернодробілки. Друзі, ну от для зменшення кількості пилу в оцій от зернодробілки зроблена оця от улітка, так називаємо, в якій є турбіна, яка і ну, стравлює пил. За допомогою цієї от заслонки можна регулювати кількість, в принципі, пилу, яка виходить або в сам мішок для збору цієї пили, або у, ну, вивід отой от, із основного бункера, де відбувається помол. В принципі, закриваючи повністю оцю от заслонку, вся пилюка шурує через вихідний отой от, бунку, бункер, заслонку. Якщо ж ми піднімаємо оцю от заслоночку, уся пиль буде у вас збиратися в цьому от мішечку. Разом з тим, ще одне питання, стосується воно також цієї зернодробілки. Пише один із наших глядачів: муку цільнозернову для хліба можна молоти на даній зернодробілці чи ні? Друже, дивись, знову ж таки, я цього жодного разу не робив, але з урахуванням того, які сита йдуть у комплекті у цій зернодробілці і, в принципі, яка є технологія подрібнення, я думаю, що можна, тому що там сита взагалі є одиничка, ну, таке, як голка у нього пролазить. Я думаю, нічого іншого, як муку якраз для борошна під час подрібнення на оце от сито ти не отримаєш. Плюс, разом з тим, якраз оцей от мішок, в який відбувається пилозбір, чи пилозбір, мучка так називаємо, я називаю її мучка. Ну от в оцей от мішок, якщо десь відсотків на тридцять відкриваєш заслоночку, то якраз от і при подрібненні зерна і збирається така от мучка, яку, в принципі, можна, я думаю, використовувати для випікання хліба, але, знову ж таки, Це якби моє бачення з точки зору використання і праці оцього от агрегату. Ну, я думаю, що тобі потрібно проконсультуватися із спеціалістами в цій галузі. Ну, а я своє бачення, свою точку зору висловив. Сподіваюсь, вона тобі допоможе. Товариство, тепер поступово будемо приступати до справ наших поросячих, як то кажуть. І пише один із наших глядачів, яким саме препаратом потрібно профілактувати і обробляти поросяток від набрякової хвороби або ж отьочки. Друже, два препарати, які доволі непогано працюють. Веровед – це, можна так сказати, найкращий варіант. Ну і другий, не менш ефективний, але менш популярний, є такий препарат, як Сердосан. Так, товариство, ще декілька хвилинок хочеться проговорити і розповісти вам про ті новини, які вже в нашому регіоні відбуваються. Буквально от в суботу разом з вами обговорювали ціну на живу вагу, ціну на сало, м'ясо. Сьогодні у нас четвер. Ну і що хочеться сказати, якраз от зміни проходять карколомно, дуже швидко, і е, чого якраз от торкаються оці от зміни. Буквально з вівторка стрімко почала зростати і у нас на базарах ціна на м'ясо. В середньому від п'ятнадцяти також до двадцяти п'яти гривень виросла ціна на продукцію у роздріб. На сьогоднішній день, друзі, виходить ошийок без кістки двісті тридцять — двісті шістдесят гривень, задок сто дев'яносто гривень, лопатка сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто гривень, корейка сто вісімдесят п'ять гривень, сало, сало трішечки просіло у ціні і від п'ятдесяти до ста двадцяти гривень за кілограм. Ну і тенденція спостерігається така, що м'ясо розгрібають просто, можна так сказати, майже б'ються за нього. Ну а сало трішечки-трішечки гірше е, розкуповують. Також вчора спілкувався з одним із моїх колег із Щорса, це Чернігівська область, друзі. Ну і там також дуже стрімко росте і ціна на сало, м'ясо у роздріб. Разом з тим росте і ціна на живу вагу, друзі, вісімдесят п'ять гривень за кілограм. У нашому регіоні, ну, як ви бачите, трішечки все навпаки. Спочатку росте ціна на базарі, ну, а згодом, я сподіваюся, буде рости і ціна на живу вагу, тому що ціна безпосередньо на сьогоднішній день в районі сімдесят три — сімдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги. Хто розказує там, що шістдесят — шістдесят п'ять, друзі, не вірте. Телефонуйте, спілкуйтесь, нехай не викручують вам руки, десь, можливо, трішечки притримайте, ціна, я думаю, обов'язково буде. До речі, друзі, напишіть своє бачення, свою точку зору з приводу всього цього, як ви вважаєте, це ситуативно, якби Момент, який складається перед пасхальними святами, чи це дійсно якраз от та ціна, на яку ми безпосередньо зараз виходимо, і вона буде такою триматися і надалі. Я думаю, що глобальна ціна ні на м'ясо, ні на сало падати після Пасхи не буде. Та ж сама ситуація із цінами на живу вагу, тому що свиней зовсім обмаль. Я думаю, після Пасхи різко їх не стане набагато більше. Зачасту більшість людей вирізають у цих свиней до Пасхи, а після Пасхи їх становиться ще менше. Ну і відповідно, я думаю, що і ціна і після Пасхи продовжує рости ще швидше і ще більше. Так що якось так, друзі, будемо обслуговувати наших свинок. Як ви бачите, вони голодні, кричать, вищать, бочки поперепадались, так що будемо швиденько обслуговувати нашу малечу. Друзі, пишіть обов'язково в коментарях, що ви вважаєте з приводу цього, як ви гадаєте. Ну і до нових зустрічей, всім миру, добра, злагоди, побачимось.